Наостанок ще кілька слів про залізниці. Днями з'явилася інформація, що зникла фірма «Прем'єр-лізинг». Це такий легендарний залізничний паразит. Ця компанія, близька до Януковича, вигравала тендери на десятки мільярдів, не мільйонів, мільярдів гривень. Нині вона просто випарувалася, і це, мабуть, була б хороша новина, якби вона не лишила після себе боргів на півмільярда, причому перед державними компаніями у структурі української залізниці. Ми обов'язково дослідимо цю аферу у наступних випусках. А тепер хочемо нагадати про законопроект, який якось пройшов повз нашу увагу. Мова йде про нещодавно прийнятий закон про доступ до публічної інформації. Ми сподіваємось, що вам, як людям активним, буде цікаво. А про що ж нині ви маєте повне право дізнатися? Дивіться. Новий закон розширив доступ громадян до публічної інформації. Віднині кожен може побачити і почути, чим на сесіях займаються нардепи та депутати місцевих рад. Раніше допускали лише акредитованих журналістів. Місцеві ради також зобов'язані відкрити протоколи сесії, рішення і висновки комісій. Генеральні плани забудови міст у відкритий доступ. У минулому ж цей документ часто ховали від громадськості, буцімто він секретний. Зробили публічними і персональні дані чиновників, якими до цього держслужбовці ділились з громадою дуже неохоче. До речі, чиновницькі декларації тепер друкуватимуть в інтернеті, а не тільки в газетах, як раніше. Також в інтернет потраплять дані про приватизацію. Інформація Держстату стала безкоштовною. Важче буде приховати інформацію про комунальне майно і бюджетні кошти. Що вона є відкритою, передбачено законом про вільний доступ, та цю норму завжди ігнорували. Те, що вона є відкритою, передбачено було і попередньою версією закону про відкритий доступ, та цю норму завжди ігнорували. Відповідати на запити змусили природні монополії та фінансові установи. Привіт, Укрзалізниця. І головне, врешті приховування інформації стало карним, хоч за нього і накладається всього лише штраф до 850 гривень, та раніше і такого не було.